Добрий день. Мене звуть Сергій Корнєєв. сьомого грудня я збираюсь розповісти вам про стан справ в науковому напрямку штучний інтелект. Мова буде йти про штучний інтелект так званого загального типу. Він присвячений створенню автономних систем, які можуть оперувати без взаємодії з людиною. Я покажу вам відеоматеріали наземних автономних роботів, підводних автономних роботів, які були створені нашою командою за останні п'ятнадцять-сімнадцять років і були визнані в світі. Якщо ми подивимось на стан розробки загальної теорії штучного інтелекту, то її ще не існує. Тим поняттям, які були визначені, бракує конструктивності, тобто визначення є, а що практично робити ще не зрозуміло. Я маю свій погляд на ці справи. Мої роботи були опубліковані, широко обговорювались на міжнародних конференціях і форумах, тому я впевнений, що це дасть якийсь поштовх і сам працюю над розробкою реальних систем, бо є більшою мірою інженером і зацікавлений в створенні працюючих систем і реально працюючих теорій. Тому я запрошую на лекцію перш за все програмістів і запевняю, що після лекції вони зможуть приступити к розробці операційних систем штучного інтелекту, моделювати думки і емоції. Якщо ми подивимось на повний перелік емоцій, то їх імплементація в суто технічних системах не є необхідністю, але деякі емоції можуть бути корисні, наприклад, страх. Я розповім, як моделювати страх. Дуальною емоцією до страху є, як це не дивно, сміх. Тому поговоримо і про сміх. Я запрошую також людей, які безпосередньо не задіяні в розробках чи дослідженнях, а просто цікавляться станом справ в сучасній науці. Приходьте, мовою лекції буде проста і зрозуміла мова. Технічних спеціальних термінів буде небагато, і якщо буде необхідність їх задіяти, я буду пояснювати, що вони визначають і для чого використовуються. Я впевнений, буде цікаво. Приходьте, до зустрічі.